Друзі, доброго дня! Jeep Grand Cherokee на нашому майданчику з'являється в продаж. Комплектація Laredo, 18 рік випуску, 3.6 газ бензин, лінзована LED-оптика, LED в туманках, дуже красивий, тонований на величезних 20-х легкосплавних дисках. Гума всесезонна 21-го року випуску. Здоровезний. Кузов мені дуже подобається. Він правильний, знаєте, такий. Все ергономічно, все підходить, кольоса до кузова, все як потрібно. Притоновані стопи, повний привод. Комплектація класна, з парктроніками задніми, з камерою заднього огляду, з електроприводом кришки багажника, плюс ми кнопочку знайдемо не в привичному у нас місці, тут десь нажимати, а знайдемо її туточки. Здоровезний багажник, перейдемо до салону. 7 тисяч кілометрів тому мастила та фільтра мінялись. Місяць тому автомобіль був на трясучки, все добре. Комбінується салон шкіра та текстиль. М'якесенько, все удобно, все класно. Салон в гарному досить стані, 132 тисячі кілометрів пробіга. Автомобіль має безключовий доступ, повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал заднього огляду, електрорегулювання водійського сидіння, є шкіряне мультикермо з підігрівом, в автомобілі є датчик світла, гарна мультимедіа, є у нас підігрів передніх сидінь, є підігрів керма, автомобіль на автоматі, є система старт-стоп, два режими керування еко та спорт, плюс підігрів дзеркал заднього огляду, заднього дзеркала, дзеркало з автозатемненням, чорна стеля красивезна, дивіться. Мотор 3.6, газ, бензин. Машинка випробовувалась на дальній дистанції, їздила, тобто хорошо себе в дорозі вела і випробовувалась, знаєте, не просто їздою по місту, а їздила на дальній дистанції. Жодних зауважень ні по ходовій, ні по мотору, активних помилок ніяких нема. Тож, друзі, хто шукав собі саме Grand Cherokee, то, будь ласка, у нас на майданчику AutoPoint ви зможете прийти, подивитися, перевірити. У нас можете замовити перевірку, ну і так далі. По Carfax вона в досить непоганому стані, міняний капот, міняні крила, да, в принципі, все, нічого кримінального. Тож приїжджайте, дивіться, повний привід, 3.6, газ, бензин, 18 рік, комплектація Laredo, але вона на шкірі вже, красиві диски, гарна гума, чудова комплектація. Тож, друзі, чекаємо на вас на нашому майданчику.